Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я хотів е, вам розповісти про моєго е, та Ярика, бившого друга. Ну, дивіться, його звали Коля, ну він теж живе в Харкові, як е, і ми. Ну, дивіться, ми з ним вчора чи позавчора подружилися. І сього, і вчора почалося. Він а, хотів в Ярика виманити а, ну, лічні дані, і потім він ще е, мене сьогодні обматерив, е, сказав Ярик, що він, що він е, на тебе мати сказав. Ну, друзі, що робити в такому випадку, якщо хтось хоче вами ма- маніпулювати? Ну, маніпулювати, що робити? Ну, треба звернутися до батьків е, того, того, хто це робить. Якщо ви знаєте номер телефона батьків, то краще нічого не чекати і подзвонити його, йому батьків і сказати там, наприклад, що він нас ображає, він е, нас е, там, наприклад, материть, він нас насилює, він. Він там е, про нас погані речі говорить, випрашує а, лічні дані. От, він нами хоче заманіпулю... ну, заманіпулювати. От. е. Тому, друзі, на нього краще не попадатися, не дружіть з ними, якщо ви не хочете проблем в житті. От, е, тому, друзі, всім дякую, хто переглядає це відео. Я вас хотів е, попередити та дуже прошу вас ніколи з ним не дружити. Навіть якщо він вам дасть сто доларів, ви скажіть йому, що та пішов ти знаєш куди зі своїми грошами. Він так себе поводить, що він просто повинен жити нам на смітнику. Ну реально, він, ну що це таке, нас е, е, уніжає, матюкає, е, вимагає лічні дані, хоче замо, ну, заманіпулювати нами. Це просто жах якийсь. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Я дуже прошу, якщо ви захочете з ним подружитися і він вас буде ображати, то пишіть мені в лічку, я вам завжди допоможу. Я номер, я номера свої залишу в коментарях, але Водафон вже в мене немає Водафона, в мене є зараз тільки Київстар та Lifecell, просто я Водафон Ну, вийняв, тому що, ну що це таке, п- хочуть, щоб ми віддавали триста десять гривень за тариф. Ви тільки уявіть собі, як багато в lifecell можна за триста гривень купити тариф набагато вигідніше, ніж Vodafone. Тому всім до побачення, всім гарного дня.